Це дрон типа крило. Їм займається наш тут спеціаліст з збіркою.
Так. Це як Антон називається?
Мамба.
Тобто в нас наступний рівень — це вже крило, да? Після пацюка йде.
Продовження лінійки наших літаків був Пацюк, тепер Мамба зі збільшеним радіусом дії, часом польоту. Просто ми збільшуємо розмір, збільшуємо якісь характеристики, які можна масштабувати, наприклад, там, час і дальність польоту.
Таки.
Тобто це крило, воно має більше можливості по часу польоту, він літає, там півтори години у нас літає.
Ага.
І літає,
Це на яку дальність?
загальний в нього пробіг, як то кажучи, за 1,5 години десь буде 80 кілометрів.
На яку висоту він піднімається?
Ми не обмежуємо висоту, але робоча буде в районі 300 метрів.
Ну, кількість.
Да, і маючи апаратуру, у нас є апаратура, з якої відеозв'язок на 40 кілометрів. Тобто, в принципі, 40 кілометрів назад, але ну, ясно, що це 40 туди і зразу назад.
Ух ти.
Тут ми використовуємо вже цифрові камери дві, одна вперед, одна вниз, також 4К для запису зі стабілізацією. Сюди вже ми можемо ставити додатково тепловізор. Ми зараз думаємо на пацюка ще як додаткову опцію поставити, зробити зміну, тому що ну, у нас ці ж камери, воно ж все модульне, і ми можемо додатково замість однієї нижньої камери FPV ставити тепло.
Угу.
Три камери.
Три камери, бо.
Дві прямий ефір курсові передають RTCP потік, який можна транслювати потім, ну, будь-куди треба.
Угу. Зум камери роблять.
Поки що ні, але зараз ми підбираємо для нижньої камери, щоб був певний зуб для того, щоб вище літати. В такому форм-факторі це називається модель Wing Pro. Це дуже популярне в світі крило саме. І воно вважається, ну, майже найкращим в такому розмірі. Сюди вже більше батареї, більша дальність, ну, в принципі, таке.
Гучний, не гучний.
Гучніший, вищий звук, в нього швидкість більша, тому, в принципі, і потужніший двигун, тому що вага в два рази він важче, ніж пацюк.
По стабілізації питання.
По стабілізації. Ну, він тут стоїть досить непоганий польотний контролер, який стабілізує в польоті, керувати ним, в принципі, просто. Тут швидкості більше, ніж в пацюку. У нього крейсерська десь 80, максимальна, ну, там 180. Тобто це прям таке швидкісне крило.
Переваги які: літає далі, літає довше. І, в принципі, це одна така екосистема. Ми користуємося однією наземною станцією. І, в принципі, ви політали для певних завдань на пацюку. Якщо треба далі літати більший радіус, то ви можете підключитись до цього пульта, підключити мамбу і полетіти.
А на цьому ж пульті ми можемо на камікадзе використовувати?
Так, звісно, тут, в принципі, можна завчасно під'єднати до 5 апаратів, щоб вже було в пам'яті забито.
FPV.
І, в принципі, зробивши розвідку якимсь крилом, або пацюком, або мамбою, можна одразу підключити FPV, камікадзе і полетіти. Це потужна радіоапаратура, на якій встановлений Android, гарна яскравість, велика батарея,
Ага. Так.
потужний, міцний, багато портів.
Угу.
Сюди так само, як кому зручно, хто звик літати в окулярах, є HDMI, підключайте будь-які окуляри і літаєте. Воно вже одразу йде з цим Android, куди ви можете там поставити SD-картку, передивитися щось. Ви можете звідси налаштувати трансляцію кудись в штаб собі. Ви можете запис екрану зробити. Ну, тобто це на рівні там тих матрасів і так далі.
Ух ти.
Тобто, ну, така технічна можливість.
Угу. Це китайське виробництво, так?
Так, це Китай, але це досить лояльна компанія. І компанія, яка починала як стартап радіолюбителів, і вони постійно вдосконалюються і відкриті до такої девелоперської роботи, співпраці.
Да? Угу.
Ну, на цей пульт ми підключаємо, можна підключити багато апаратів.
Угу.
В тебе сьогодні там два пацюка, завтра ти на той самий пульт, де нам набрав, вишліть мені крило, і ми тобі висилаємо крило, ти його підключаєш до того самого пульта. Далі ті самі FPV-дрони, які зараз всі люблять.
Угу.
Також воно все це на одному пульті. Тобто ти, да, ну, тому що ти можеш втратити все, а пульт в тебе має <laughs> залишитись, тому що це найдорожче, найголовніше.
На одному пульті. Уніфіковано, да? <laughs> Ага, у цьому всьому пульт це саме дорожче.
Ну, це така основа, да.
Ага. Ну,
Стосовно ребів, дивіться, є базова версія, вона йде просто з нашим зв'язком, таким не 5,8, не 2,4, інша частота, і, в принципі, показує себе досить добре.
так.
Літали і під Буковеллю, от, і під цими окопними ребами, і все нормально. Ще є, можемо докомплектувати трубкою ПІТО, іншим польотникам більш професійним, і там уже буде якісь інерційні системи навігації, повернення додому. Знову ж таки, йде такі нестандартні рішення, коли Летить FPV, і ніхто, всі звикли там, що 100% FPV це аналог, і це там 900 МГц, а тут бац, коли там намагаються щось глушити, а воно не глушиться, і ти наче летить FPV, а от воно зовсім не FPV.
Навчитися скільки по часу потрібно, якщо, ну, зовсім не мав дотику до цієї ситуації?
Ну, якщо хоча б на дронах, на якихось розумієш, що таке пульт, і де який джойстик за що відповідає, то на цьому крилі десь 5 днів у нас курс навчання.
5 днів, через 5 днів, да, ти вже стаєш оператором.
Так, 5 днів. Так. У нас є загальний курс, в якому все одно все починається з теорії, симулятор, потім пацюк іде, тому що він найпростіший в керуванні, і там можна опанувати ази. А потім вже йде мамба. Але, в принципі, 5 днів достатньо. Пацюк в своєму форм-факторі, він зроблений для того, щоб бути дуже тихеньким. Його там на 100 метрах взагалі не чутно. Його можна запускати з будь-якого куща, з будь-якого окопу, просто легесенько кинуть, і він полетів. Так само він сідає майже будь-де. Але він <clears throat> через свою компактність ми не можемо туди поставити більшу батарею. Тому саме обмеження в часі і в відстані польоту в радіусі саме через батарею, тому що зв'язок у нас він на більший радіус розрахований.
Угу. Зрозуміло. Ще скажи,
Це крило, воно голосніше, і ним, ну, трохи складніше його запускати, але воно літає далі і швидше. Тобто ви дуже швидко можете дістатися до якогось місця розвідки і потім дуже швидко повернутися. Він дуже міцний. Якщо казати там якісь аварійні ситуації, то завжди за допомогою якогось клею, скотча можна відремонтувати і полетіти далі. В комплекті йдуть запасні гвинти, і тут майже більше нема чому ламатися.
що в комплекті? Тобто в нас дві мамби йде, пульт.
Так, пульт, ідуть звичайні антени Omni, є антени патч, антени невеликі, і є великі виносні антени з 6-метровими кабелями, можливо, можна зробити більше на замовлення. Також йдуть акумулятори 2 штуки, зарядка до них. Ще є така опція, можна додати замість нижньої камери, поставити, ну, якийсь невеличкий маленький теплік.
Можна сказати, що це вже інший рівень замість Mavic третіх?
Насправді тут не дуже прям коректно порівнювати, тому що якщо пацюк іще майже можна сказати, що заміняє, тому що в нього низька швидкість звалювання.
Угу.
В принципі, можна на ньому майже зависати на місці в режимі лойтеру, він буде кружляти, і можна вести якусь там коригування, і в принципі по іншим параметрам, по всім параметрам, окрім камери, що в нього немає зуму, він краще Mavic 3.
Угу.
Тут це вже повноцінне крило, і це вже трохи інші завдання. Вони не пересікаються. Поля роботи Mavic 3 і цього крила, вони не різні, вони не пересікаються.
Різні.